Новинка від компанії Круг – піна для миття шерсті для собак та котів. Піна повністю на натуральній основі, має противопаразитарну та заспокійливу дію. Флакон із аплікатором дозволяє легко розподілити піну по тілу тварини. Наносимо на шерсть і масажними рухами розподіляємо піну по тілу тварини. Я наношу розчоскою. Давай лапку. Завдяки натуральному складу не має токсичної дії на організм і не викликає алергії у тварин. А ще дуже гарно маскує неприємний запах. Дай п'ять. Молодець.